Ля Фам Фаталь для України. Чого нам чекати у разі перемоги політичної сили Марін Ле Пен?
Une escalade de ce conflit.
Резонансні заяви ультраправих щодо постачання зброї та військ Києву. Чи стане соратник Ле Пен, зірка Тіктоку, прем'єр-міністром?
Non, ça y est, j'en ai dans les mains.
Багатоходовка Макрона, власні підкилимні ігри, які тепер можуть вилізти йому боком.
Пристібаємо ремені безпеки, летимо і побачимо.
Факти тижня про ідеальний політичний шторм у Франції. Детально. П'ята республіка стрибнула у невідомість. У першому турі дострокових виборів ультраправа партія Марін Ле Пен отримала перемогу із тридцятьма трьома відсотками голосів. Правляча центристська сила президента Макрона посідає лише третє місце. У Парижі багатотисячний мітинг.
Parce que euh, on, euh, enfin, euh, l'extrême droite enfin, porte quand même des valeurs contre lesquelles nous on s'oppose totalement.
Ми дуже боїмося, що національне об'єднання переможе. Ультраправі відстоюють цінності, які ми повністю відкидаємо.
Euh, on s'oppose à une société qui soit euh, raciste, une société dans laquelle euh, eh ben, il y a uniquement les, les Français nationaux qui ont accès à des droits comme à la santé et à l'éducation par exemple.
Ми проти расистського суспільства, в якому громадяни, які тільки народилися у Франції, можуть мати доступ до прав, таких як здоров'я та освіта.
А ще ультраправі відомі своєю дружбою з керівництвом Кремля. Москва, березень дві тисячі сімнадцятого року. Це було своєрідне рандеву. Кандидатка у президенти Франції Марін Ле Пен тоді відчайдушно потребувала додаткових балів та хотіла показати, що може налагоджувати стосунки зі світовими лідерами та історичними партнерами, навіть якщо вони воєнні злочинці. В унісон з Путіним вони казали про зняття санкцій і відновлення дружніх стосунків.
У нас з Російською Федерацією глибокі культурні, економічні та стратегічні зв'язки.
Та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну риторика Ле Пен змінилася, і вона засудила розв'язану Путіним війну. Тож чого чекати від Марін і чи стане вона фатальною жінкою для України? Спочатку з'ясуємо, як ультраправі отримали шанс на владу. дев'яте червня – вибори до Європарламенту. Пропрезидентська партія зазнає фіаско. Її результат майже вдвічі нижчий за національне об'єднання. Гарячим слідом Еммануель Макрон розпускає парламент Франції, оголошує дострокові вибори. Але результати демонструють, що Еммануель сам викопав собі яму.
Рішення, ну, емоційно було прийнято, тому що там за інформацією деякою він навіть не сильно радився з своїм найближчим оточенням, а по суті це рішення приймав ледь не одноосібно. І в нього, мабуть, були сподівання, що така швидкість оголошення виборів, коротка виборча кампанія, вона зіграє на руку більше його політичній силі, ніж, наприклад, національному об'єднанню Ле Пен. І, власне, вони виявляться не готовими до того, щоб виставити кандидатів по всіх округах. Макрон вважав, що зараз вони зможуть взяти більше, ніж вони, власне, взяли там на строкових виборах. Тобто розрахунок був такий.
Або задум Макрона набагато хитріший, і він спеціально допускає перемогу ультраправої партії та уряд, який стане опозиційним до нього. Зараз розкажемо.
А в разі перемоги крайніх правих у кріслі прем'єр-міністра найімовірніше опиниться двадцятивосьмирічний Жордан Барделла, виходець з мігрантської сім'ї, який нині очолює партію, яку створив батько Марін Ле Пен. Чому він, а не вона?
Вона, по-перше, резервує сили, заощаджує на президентські вибори, сподівається висуватися. По-друге, вона вже багато разів дуже висувалася. І, ну, трошки від неї під, втомилися французи, тобто, ну, і від навіть прізвища, бо перед тим керівником партії був її тато, а тут молодий хлопець.
До слова, поставити Барделла головою ультраправої партії, яка виступає проти мігрантів, цікавий жест від Марін Ле Пен. І ось чому.
Він сам вихідець з кіл іммігрантських так само, хоча проти них виступає, правда, він італійського коріння, але журналісти в нього знайшли навіть якусь алжирську бабусю, проте якось на це, це ніяк не справило на нього жодного враження, він все-таки висловлюється на тему мусульман досить так різко.
Але він з родини мігрантів яких? Які інтегрувалися, тому що протести де через що? Що вони не так проти мігрантів, вони проти тих мігрантів, які відмовляються інтегруватися, які не поважають французьку культуру, французький прапор, там французькі от всі ці речі, да, які для французів важливі. Е, тому це е, він не просто так з'явився також, да, це треба розуміти. Це просто показник, що ви нас звинувачуєте там в чомусь, а от дивіться, у нас люди самі мігранти.
Із вибором нового обличчя партії Ле Пен не прогадала.
Він дуже популярний в Тиктоку. І оце вперше в історії Франції, коли за крайніх правих валом пішли голосувати молоді люди. Як правило, за крайніх правих тут голосують більше люди такі літні, яких хвилює питання безпеки на вулицях, от там всі ці проблемні квартали, такі от теми. А тут молодь, яка надивилася його тіктоку, яка рже з ним з цього тіктоку, їм дуже весело, йому теж весело, і е, вони, значить, бігом, отакий ефект, е, знаєте, ефект впливу соцмереж.
А це не голосування по приколу?
Ну от щось такого, щось такого. Схоже на це, принаймні.
Наслідки такого голосування непередбачувані, адже у разі перемоги ультраправих Франція на рік, а може й більше, опиниться у ситуації політичної турбулентності, коли президент та очільник уряду представляють протилежні табори. Та чи становить це загрозу для України? Як ми вже казали, Марін Ле Пен засудила російську агресію проти України та ретельно намагається вимити руки після зустрічі з Путіним.
Є речі, які категорично виборцями не сприймаються. І оскільки переважна більшість французів підтримують Україну, то Ле Пен також, ну, розуміє, що виступати там відверто на боці Російської Федерації, ну це стріляти собі в ногу.
Та у Кремлі її продовжують вважати подругою. Там вже потирають руки в передчутті змін на краще для себе, посилають сигнали з-за кутка і вітають з перемогою, чим відверто підкладають свиню Марін.
Ле Пен дуже агресивно на це Радикально, я б сказав, відреагувала, але її можна зрозуміти, тому що це не підставу схоже, <laughs> насправді, це, це не приносить їй ніяких бонусів.
Ну, такий театральний жест. Ясно, що вона не може зараз аплодувати, сказати: о, дякую, спасибі вам, дорогі друзі. Воно спрацює проти неї, воно їй зараз не потрібно.
Але синхронно з цим в одному з останніх інтерв'ю Ле Пен обіцяє, що прем'єр-міністр від її партії не дозволить Києву використати надану Францією зброю великої дальності для ударів по території Росії та завадить відправленню французьких військ до України. Що це, відверто проросійський крок чи контр з ініціативами Макрона?
Все те, що обіцяв Макрон, наприклад, літаки, стажування, інспектори французькі, все це може підвиснути, якщо прем'єр-міністром стане, скажімо, Барделла. Якщо уряд представить крайнього правого міністра оборони, то він може завжди не знаходити потрібні боєприпаси, не бажати приймати на своїх базах українських стажерів, їздити на наради, на саміти Європейського Союзу і виступати в дусі Орбана.
Макрон, очевидно, усвідомлює усі ризики і, ймовірно, замислюється над тим, що нині його так звана багатоходовка грає проти нього. Або ж ні. Та чи має мсьє президент план Б? А що як Еммануель Макрон навмисно вирішив занурити Францію у хаос?
В одній з своїх заяв він казав, що от зараз, якщо ви їх оберете, ви романтизуєте ту партію, яка ще ніколи не була при владі, от вона прийде до влади, ви побачите, на що вони здатні, і тоді ви згадаєте, як ви помилилися. Тобто пристібаємо ремені безпеки, летимо і побачимо, куди ж ми оце от прилетимо разом з ними. От в нього такий розрахунок, що вони себе вичерпають, вони виявлять свою справжню сутність і розчарують собою французів.
Та на чому базується така впевненість?
Я спеціально слухав там дебати, які були між тим же Барделою, скажімо, і прем'єр-міністром Франції. З економічної точки зору національне об'єднання – це така, ну, знаєте, дуже слабко підготовлена політична сила, яка, ну, багато е, таких популістичних речей говорить і яка дуже інфантильно ставиться в цілому до економіки. То вони не сильно розуміють, що там насправді треба робити.
Тому це цілком може бути грою у піддавки з боку Макрона перед президентськими перегонами, що мають відбутися за три роки. І він допускає ситуацію політичного співмешкання з опонентами.
Якщо навіть вони там переможуть і будуть мати якусь там більшість і сформують уряд, вони, власне, тоді доведуть французам, що вони не сильно дієздатні політики, і це поховає можливість там Ле Пен чи когось іншого від її політичної сили балотуватися в майбутньому на посаду президента.
Але раптом технологія піде або вже пішла не за розрахунком. Нині у Франції намагаються завадити тріумфальному сходженню до влади ультраправої партії усіма способами. Понад двісті кандидатів знялися з виборів.
Зараз е, працює така система, яка називається Республіканський фронт. Це суто французька політична технологія, яка полягає в тому, що всі депута- кандидати в депутати, незалежно від того, там вони крайні ліві, помірковані, помірковані праві, будь-хто, центристи, вони е, знаходять от в, на другий тур кандидата, в якого найбільше шансів пройти. Вони всі знімають інші свої кандидатури для того тільки, щоб той пройшов. Ідея не пустити крайніх правих. І от ця технологія, цей республіканський фронт, він працює, в принципі, з повоєнних часів, і це теж один з розрахунків Макрона.
Чи спрацює ця технологія, дізнаємось вже найближчим часом. За результатами опитувань, поки що партія Ле Пен не забирає половини місць у парламенті, тож ніч після виборів може бути гарячою.
Я знаю, що поліція мобілізувала на ніч потрійний, здається, патруль в великих усіх містах, тому що вони думають, що як крайні ліві, так і крайні праві можуть вийти на вулицю. Вони обидві сили дуже люблять ходити на вулицю і так зночі. Тому поліцейські вже готові блокувати можливі якісь такі великі юрби людей і несанкціоновані мітинги.
Як Франція вийде з цього політичного шторму, питання відкрите. Зрозуміло лише одне: у разі перемоги партії Ле Пен Україні доведеться вдаватися до дипломатичної еквілібристики та шукати нові аргументи для завжди акуратного по відношенню до Москви Парижа. Сергій Вендін, факти тижня, I C T V, Єдині новини.